Всім привіт! Як і обіцяла, сьогодні в нас розпаковочка. Ось мені приїхала така посилочка. В минулому році я теж отримувала посилку від компанії Cumino. Зараз подивимося, що нам тут приїхало. Тут є інструкція, скільки чого, коли. Так. Ну, почнемо з добрива, яке я в минулому році отримувала. Це органічне добриво, реаніматор ґрунту та рослин. Зараз ми про нього прочитаємо. В минулому році я ним користувалася на кавунах. <laughs> Найбільший кавун був 13 700, здається. <laughs> Тож отакі кавуни ростуть на такому добриві. Зараз ми про його почитаємо. Так, добриво виготовлено на основі курячого посліду, має форму концентрату, виступає реаніматором рослин та ґрунту. Методику виробництва розроблено за авторською технологією, яка має патенти унікальності винаходу. Технології виробництва виключені шкідливі речовини, такі як сальмонела, гельмінти, проросле насіння та антибіотики, що можна знайти в аналогічних продуктах. Ну, що цілком оправдано, дійсно. У курячому посліді, якщо використовувати їх прямо із курятника, то, звичайно, там може бути і сальмонела, і гельмінти, і проросше насіння, а також, хто користується, коли вирощує птицю антибіотиками, то, звичайно, антибіотики ніде не діваються, вони йдуть у послід. Так, активізує ріст, сприяє швидкому набору вегетативної маси та розвитку кореневої системи. Калій та фосфор в легкодоступній формі для рослин. Гарантує розвиток та насичення плодів смаковими якостями. Тут написано норми внесення, я все сфотографую і викладу на сторінці. Про це добриво я скажу тільки хороше, тому що я вже ним користувалася. Оця бутилка йде на 1000 літрів води, ой, на 100 літрів води. Тут літр, ну, 1 до 10, але для кожної культури є тут норма. Різні культури мають різні потребності. Томати, перець 80-100 мл на 10 літрів води, буряк 150 мл, картопля 150 мл, Цибуля, часник 120-150 мл, плодові та ягідні культури 100-150 мл. Виноград 40-50 мл на кущ. І підживлення проводять раз у 12-14 днів протягом вегетації. Так, ну і далі. Що в нас тут далі? Далі ось такий препарат Актофіт. В минулому році я отримувала дуже маленьку бутилочку, а це класно, 400 мл тут. Дуже хороший препарат, який діє швидко і має маленький строк очікування. І дуже гарно він працює при високих температурах, тому що це біологічний препарат. Всі біологічні препарати працюють краще при високих температурах. Верніше, працюють і при високих температурах, тому що деякі хімічні препарати при високих температурах втрачають свою ефективність. Скажу, від чого він, Актофіт, зараз побачимо. Так. Це унікальний інсектоакарицид біологічного походження для знищення шкідників в період вегетації сільськогосподарських і декоративних рослин. Не накопичується в рослинах, ґрунті і воді. Немає звикання шкідників до препарату. Використовується цей препарат на картоплі, томатах, баклажанах, капуста, плодово-ягідні культури, виноград, овочеві культури закритого ґрунту. Діє він на колорадського жука, личинки капустяної молі, совки, білани, кліщі, личинки листокрутки, плодожерки, пильщики, попелиці, ґрунтова листовійка, павутинний кліщ, кліщ, звичайна та червоний кліщі, теплична білокрилка, попелиці. Кількість обробок в період вегетації 2-3. І на картоплі можна приміняти і не приміняти хімію. Торгом норма 50 мл на 8-10 літрів води. Оптимальна температура для обробки 18 градусів і вище. Строки очікування 48 годин, 2 дні. Двоє суток. Так, далі. Далі ось такий фітоспорин, ми всі його знаємо. Це універсальний препарат, який використовується у нас на всіх культурах. Ну, звичайно, так як це біологічний препарат, то треба працювати на опередження. Профілактика грибних, бактеріальних хвороб, фітофтори, кореневої гнилі, парші, борошнистої роси, чорної ніжки, іржа та інших. Ну, звичайно, всі розуміють, якщо фітофтора напала, ним уже бризкати безполезно, тому що цим препаратом треба користуватися на упередження, а не тоді, коли рослинки захворіли, тому що це біологічний препарат. І він може трішки затримати, але не вилікувати. Норми внесення тут всі описані. Так, долі. Долі. Ось такий укорінювач. Ось такий укорінювач. Так. Укорінювач Грандіс використовується для вкорінення саджанців плодових, ягідних, декоративних і квіткових культур. Прискорює утворення коренів, поліпшує приживаємість розсади овочевих та квіткових культур під час пересаджування. Ну, цим я не користувалася, цей препарат я випробую <laughs> і обов'язково поділюся результатом. Так. Це антистресант для кореневого та позакореневого підживлення. Ось такий антистрес. Аміностор. Препарат, який має антистресову дію на рослини, основною діючою речовиною є амінокислоти, які використовуються рослиною для подолання наслідків несприятливих погодних умов вирощування. І сприяє для росту клітин. Так. Долі. Так, а долі саме цікаве те, що я хотіла замовити. Зараз я з ним трішки розібралася по ньому. Це Бізор. Ось такий препарат. <clears throat> Це дуже токсичний препарат, він біологічний. Ним можна обробляти ґрунт у теплицях, просто ґрунт. Можна підливати під рослину. Він діє на ґрунтових шкідників, ну і також наверху він теж діє. Зараз скажу від чого. Так. Бізор.
Ага, тут не написано. Ну, зараз ми прочитаємо про нього. Бізар – це ґрунтовий інсектицид з тривалим періодом захисної дії. Полив прикореневу зону вегетуючої рослини. Так, під час висадки розсади або саджанців замочування кореневої системи в розчині 5 мл на 3 літри води. Перед висівом оприскування ґрунту перед обробкою, оранкою або культивацією 10 мл на 10-12 літрів води. Так його використовують. Де мій телефон? Я хотіла розширену інформацію про нього прочитати. Він уже діє через 2-3 години при контакті. Так, застосовується для боротьби з ґрунтовими шкідниками, такими як дротяники, капустянка, личинки і імаго хруща, турун. Я навіть не знаю, що це таке турун, ну, якийсь шкідник. Підгризаюча совка, нематоди. До речі, хто в кого є нематода, ось обробіть отаким. Так. Довгоносик, мурахи, багатоніжка та інші. Ну, але він дуже токсичний для бджіл. Ним можна бризкати також крону дерев до розпускання бруньок. Він убиває всі оці стадії, які там зимують на корі. І, ну, на полуниці я б його, звичайно, на отак рано я не використовувала б. Чому? Та тому, да, він хороший препарат, але він може нашкодити бджолам. Тож, якщо на полуниці використовуватиму, значить використовуватиму на маточниках, там, де в мене реми. І так як там ягоду я першу не буду брати. І тут захисна дія його, здається, довго. 2 чи 2,5 місяці він захищає. Да, до речі, застосовується від плюс 7 у ранковий або вечірній час. Термін очікування 30 днів, а термін захисної дії 60-90 днів. Так що дуже гарний препарат, але от високотоксичний для бджіл і безпечний для черв'яків. Гарний препарат, але його треба використовувати на ремах на початку вегетації. І я б його використала на полуниці короткого світлового дня після плодоношення або перед посадкою. Ну, літом або на початку осені. Так.
Це через бджіл я б так використала. Зберігати там треба від 0 до плюс 30, 24 місяці термін придатності. Тож, отакий препарат можна купляти. Я бачила в інтернеті, 1000 гривень стоїть літрова бутилка отакого препарату. Вам вистачить взагалі і на дерева, і в ґрунт дати. Ну, смотря, звичайно, в кого яка ділянка. Тож, давно я хотіла цей препарат, ось попробую, як він буде діяти на ремах попробую. Можна ж також і в теплицях обробіток робити перед посадкою, або коли ви обробляєте ґрунт, готуєте під висадку, взяли в оприскувач, розвели 10 мл на 10 літрів води і побризкали ґрунт. Шкідник діє від, навіть якщо рослин там немає, якщо препарат якимсь чином попав на шкідника, навіть якщо він лазить на ґрунті, а на ґрунті розбризканий оцей препарат, да, він діє краще на вологому ґрунті. Тож ці всі шкідники будуть гинути при малейшому контакті з цим препаратом. Ці всі препарати, я ще раз повторюю, це біологічні препарати. Звичайно, треба читати інструкцію. Оцей препарат Актофіт, він умовно токсичний для бджіл перші 2 доби. Тож, якщо ви використовуєте оцей препарат, просто треба накрити агроволокном, щоб бджоли не сідали 2 дні, а потім розкрити, і вже бджілки будуть літати, а ваші рослинки будуть захищені. Так що ось так. Я думаю, ним можна буде побризкати у теплиці від білокрилки, тому що у мене там є білокрилка.